Я всіх вітаю. Мене звати Алі, я засновник Taipan MMA School, школи тайського боксу і змішаних єдиноборств, що входить до Міжнародної федерації лаотайських бойових мистецтв. Наша школа існує вже 5 років. Ми дуже багато працюємо, допомагаємо людям побороти власні страхи, якісь невпевненості в собі, якісь комплекси і вивчити наше бойове мистецтво – тайський бокс, він же MuayThai. Загалом сьогодні ми говоритимемо з вами про мінуси тайського боксу, з чим зіштовхнеться новачок, наприклад, ви, якщо ви прийдете до нас у школу, що на вас чекає, які види травм, як тренуватися безпечно і як запобігти травмам.
Регулярні тренування в будь-яких мистецтвах – це довгостроковий внесок у ваше здоров'я, красиве і підтягнуте тіло, бойові якості і навички самозахисту, але шлях до досягнення тернистої і довгої майстерності. Щоб досягти результату, вам доведеться долати себе на кожному тренуванні, кидаючи виклик страху, болю і слабкості. Саме тут будується ефективність і основа цієї бойової дисципліни, яка допомагає досвідченим спортсменам впевнено почувати себе в боротьбі навіть з декількома суперниками.
Чим жорсткіший спорт, тим важчі травми. Широкий технічний арсенал – це можливість використовувати кулаки, лікті, коліна і гомілки під час боїв, дозволяючи наносити болючі пошкодження противнику і травми, які потребують деякого часу для відновлення. Щоб ви розуміли, тайбоксери набувають таланту вміло травмувати суперника протягом тривалого періоду тренувань, запам'ятайте, і це притаманно виключно підготовленим бійцям. MuayThai бої – це видовищні вистави, які дарують глядачам масу емоцій, адреналіну і яскравих моментів. Для бійців це ще один виклик – можливість перевірити свої навички, стати кращим, навіть якщо бій програний. Адже поразка вчить набагато більше, ніж перемога. Втрата вказує на слабкі сторони, штовхає вас до опрацювання помилок і допомагає стати кращим для наступного бою. В Таїланді дітки починаються займатися цим видом спорту з 4-5 років. Але в Таїланді він такий популярний саме через те, що це скоріш метод вибратись з бідності. Використовують навіть у спеціальних установах для корекції поведінки в'язнів. Він позитивно впливає на їхню нервову систему, і люди стають набагато спокійніші. Навіть якщо перемоги дають лише кілька уроків, то невдачі дають тисячі.
Суть участі в бою все одно лишається бажанням стати переможцем. Щоб завжди бути кращим і не програвати, потрібно більше тренуватись і тренуватись правильно. Слухайте тренера, строго дотримуйтесь програми тренувань, вмійте відновлюватися після занять і вести здоровий спосіб життя, а також знати про недоліки MuayThai і як уникнути травм. Тепер я розкажу про мінуси тайського боксу саме на тренуванні. Тренування з тайського боксу йдуть за певним принципом і складаються з декількох основних етапів. Чітке виконання програми тренування дозволяє боксерам підвищити свої фізичні здібності і правильно розвивати свої навички, а не дотримання правил і порад тренера, якого ви обрали, може призвести до травм і затримати процес навчання. Бійці MuayThai заточені на відбиття великої кількості ударів і на нанесення такої самої. В результаті майстерність приходить до всіх боксерів, якщо продовжують тренуватися. Просто спортсмени, які слухають тренера, віддають все на тренуваннях, дотримуються режиму відновлення і просуваються набагато швидше за інших. Розглянемо план стандартних тренувань з MuayThai. Його базові етапи складаються з різних вправ, неправильне виконання яких в тандемі з недотриманням правил техніки безпеки може привести до дуже неприємних наслідків. І можете навіть не сумніватися, в MuayThai б'ють дуже жорстко. Довгі розминки включають суглобову гімнастику, інтервальні навантаження, вправи на розтяжку, гнучкість, велику кількість бігових вправ з елементами ударів ногами і руками, підсумовування рухів класичної техніки MuayThai. Розминка на 25-35 хвилин необхідна для мінімізації можливості отримання різних травм і розтягнень, поступової підготовки серця і легенів до основного навантаження, правильного прогріву усіх систем організму. Якщо ви нехтуєте розігрівом або розігрілися погано, у вас може розвинутися м'язова травма, вивих або розтягнення. Якщо ви спізнюєтесь на заняття і починаєте спаринг на холодну, як кажуть, буде важко повністю використовувати свій бойовий арсенал і швидко рухатись, поки ви не підготуєтесь до бойових ситуацій необхідним чином. Ваш суперник отримує перевагу, а можливість пропустити удар і отримати травму значно збільшується для вас. А тепер я розкажу вам про парну роботу по завданню. Згідно з інструкцією, робота в парі ділиться на дві частини. Перший передбачає відпрацювання захисних і атакуючих дій, пересування без рукавичок, захист і нанесення ударів, носить чисто зігріваючий характер.
Друга частина, відпрацьовуючи одинокі удари і серії в рукавичках і в захисті на гомільці за вказівкою з партнером, передбачає взаємну роботу. Один боксер атакує, другий виконує захисні дії, заздалегідь знаючи, куди будуть завдаватися удари, робить стійки або блоки, які згодом може використовувати навіть в спарингах. Ну а як же, в парній роботі також є свої мінуси. Удари, отримані через блок, несуть сукупний збиток. Наприклад, якщо блок технічно неграмотний, а частіше це блоки для початківців, це означає, що при ударі в голову боксер отримає струс мозку. Кілька десятків ударів в середню частину стегна призводять до сильного болю і оніміння в нозі, яке з часом проходить. Але вам доведеться тиждень ходити з синцями. Удари ногами без набивки на суперника, якщо кістка влучила в кістку, може привести навіть до перелому або тріщини кістки. Тепер швиденько в двох словах про роботу на мішках, манікенах і про мінуси праці на снарядах. Мішок дозволяє вдосконалювати свою ударну техніку, розвивати силу і швидкість, відчуття відстані. Важкий мішок потрібен для відпрацювання дробильної сили, комбінацій або поодиноких ударів, підвищення функціональності і силової витривалості боксера. Коли легкі мішки призначені для високошвидкісної роботи з точним контролем дистанції. Ви повинні вдарити сумку, використовуючи боксерські пов'язки і спеціальні рукавиці. Відпрацьовуючи силу удару по важкому і щільному мішку, якщо неправильно намотати пов'язки і не використовувати рукавички, можна отримати травму руки, вибити або зламати пальці. Помилки в техніці при ударі ногою мішка призводять до синців і гематом.
Тренер, а спаринги у нас будуть чи ні?
Будуть, будуть. Давай розкажу тобі про плюси і мінуси спарингів. Спаринги – це найважливіша частина тренувань з MuayThai, в якій боксеру надається можливість застосувати і вдосконалювати техніку, всі свої бойові навички, набуті під час тренувань. Тут, перш за все, важливі не тільки фізичні якості, але сила духу і здатність переносити біль. З досвідом приходить бойове тактичне мишлення.
прогнозування дій противника для ефективної контратаки. Спаринги проводяться в спеціальному спорядженні, в шоломах, рукавичках і шингардах, накладки на ноги, завжди з капою для захисту ротової порожнини і, звичайно ж, з панциром на ваш джуджулік. І мінуси спарингів. Широкий арсенал атакуючих дій в тайському боксі дозволяє завдати шкоди супернику кулаками, ліктями, а також завдати удару коліном і гомілкою. Неправильно і несвоєчасно використовуючи захист, боксер пропустить удари, після яких залишаються струси мозку, синці, гематоми, з'являються ссадини, подряпини, можуть навіть лопнути судини в очах. Тільки бойовий досвід і якісний, правильно підібраний спортивний інвентар, без якого не можна тренуватися, допоможуть уникнути травмувань. Ви просто зрозумійте, що біль – це тимчасово, а от спортивна слава, досвід і оцей кайф, він вічний. Будь-які види спорту і в основному бойові мистецтва несуть певний рівень травматизму, особливо на початковому етапі тренування. І якщо ви стаєте професіоналом, як правило, є постійною роботою зносу на межі ваших можливостей у гонитві за високим результатом. Для початківців синці, гематоми, подряпини і багато інших травм і біль, а також постійне відчуття втоми, швидше за все, стануть звичайними щоденними спутниками, від яких ви навіть кайфанете. Жорсткі бої з сильнішим суперником і виступи в змаганнях можуть загрожувати зламаним носом. Так, рукою або ногою, але це ніщо в порівнянні з перевагою над своїми страхами і п'янким відчуттям перемоги. Регулярні заняття MuayThai вчать вас жити активним життям з раннього віку. Ви отримуєте звичку насолоджуватися фізичною активністю і позбутися від такої прихильності досить складно. Є спортсмени, які продовжують грати в свій улюблений хардкор-спорт MuayThai все життя. Ну і на кінець я дякую вам за перегляд. Надіюсь, відео було дуже інформативним для вас. Ви дізналися щось новеньке і цікаве. Приходьте на тренування в Тайпан MMA School до нас у школу займатися тайським боксом у місті Києві. Гарного вам дня і побачимося в Ютубі.